Так, доброго дня. Сьогодні вітаю вас з Грінвуда чотири. Зараз стою біля першого будинку, точніше біля першої секції. Рядом зі мною знаходиться секція номер два, на ній фасад якраз тільки робиться. І от там бачимо, ще без фасаду частково стоїть третя секція. Давайте розкажу вам про останні новини, що у нас робиться. Тут все до третього поверху а, зроблено, крім там того, що там електрику зараз підключити і все. Тобто плитка стоїть, пошпакльовано вже все, один раз навіть пофарбовано е, ґрунтфарбою, то чекає вже на те, щоб е, доробити все це діло до кінця. По всіх секціях, по всіх секціях все тримає перший поверх через те, що там всі мережі йдуть по ньому, утеплення, гідроізоляція, щоб нам потім соромно не було, плюс патіо. Ситуація наступна. Фактично всі будинки, точніше перша, друга секція по тому, що всередині буде дороблено до кінця квітня. Тобто до кінця квітня я зроблю вам окремий огляд, покажу, що там всередині вже все готово для того, щоб там заходити. Єдине, хто буде відставати, це секція номер три, яка підтягнеться до них через два тижні, десь орієнтовно на п'ятнадцяте травня. Навіть враховуючи Пасху, вони обіцяють, що до п'ятнадцятого травня всередині воно так само буде добре виглядати, можливо, тільки питання буде по першому поверсі. Фасади, скорше за все, будуть на дев'яносто відсотків завершені. Благоустрій почнеться тут робити з десь орієнтовно першого травня. Ну так, дата орієнтовно, розуміємо, тому що у нас там п'ята, п'ята Пасха, і через цю Пасху багато чого буде е, змінюватись, тому що будуть або заходити до Пасхи хоча б за тиждень, або вже після Пасхи, як то кажуть, після свят. Десь на п'ятнадцяте число орієнтовно у нас комісія по прийом, прийомці ці, е, цього будинку. Ми нещодавно доробили тут всі е, питання по адресах, навіть по п'ятій шостій, тобто вже з'явилися всі адреси, п'ять, п'ять будинків, тут п'ять адрес. Ми вже їх в системі, в систему загнали, і там, де йде реєстрація по монах, а це у нас реєстрація по монах у нас відбувається по п'ятій шостій секції. Там вже все є, всі адреси, там все, все, все ок. Тобто орієнтуємось п'ятнадцяте травня, це введення в експлуатацію, і е, десь на перше число це саме вже передача квартир. Теж орієнтовний термін. Е, щодо благоустрою. Благоустрій, як я казав, вже почнеться на початку травня, а е, до тридцятого числа ми його повинні завершити. А головний момент щодо, е, як це правильно сказати, логістика. Як люди будуть потрапляти на будову, бо зараз я йду так, так, трошечки по багнюці, але е, ми це діло вже зараз закінчуємо проєктувати. Один з варіантів, скоріше за все, він буде такий най, е, топовіший зараз для вибору. Десь тут, де я зараз стою, будуть стояти ворота між секцією номер три і оцим е, кутом е, території цього приватного будинку. Вздовж цього паркана зробимо пішохідку, а досюди зробимо бетон, бетонну дорогу, ну точніше не бетонну, плитами викладемо дорогу, щоб люди могли заїжджати. Тобто там буде перший контроль, заїзд на будову, тут другий контроль, захід на першу чергу, тобто першу, третю секцію. І ззовні буде, можна буде зайти теж через цей же ж ка пе пе, назвемо це так, на територію вже просто пішки, якщо вам не потрібно під'їжджати автомобілем. Поки що такий план. А ми будемо доробляти далі четверту, п'яту, шосту секцію, щоб вже до кінця року звідси вийти і, як то кажуть, і забути. Все, отакі от новини. Коротенько розказав про те, що робиться, не робиться. Е, ну, з доброго то, що є розуміння, як, з поганого те, що це все це діло сповзло ще там на умовно на місяць часу.